двадцять другого вересня відбулось урочисте вручення дипломів працівникам територіального управління М Н С області про проходження курсів з надання кваліфікованої першої медичної допомоги відповідно до європейського стандарту. В рамках тривалої співпраці із польськими колегами такі курси проходять в нашій області уже вдруге. Головною метою заходу є допомога в навчанні особового складу пожежно-рятувальних підрозділів Тернопільщини прийомам надання невідкладної першої медичної допомоги. Протягом цілого тижня двадцять п'ять працівників із всіх підрозділів М Н С області навчались у польських колег прийомам надання першої медичної допомоги в різних життєвих ситуаціях. За допомогою наочних макетів рятувальники тренувались надавати медичну допомогу як дорослим, так і дітям. У рамках реалізації проекту українська сторона безкоштовно отримала від польських колег наглядові навчальні матеріали та майно для професійного оснащення кабінету підготовки рятувальників Тернопільської області з надання першої медичної допомоги. На завершення заходу начальник територіального управління М Н С в області, генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий подякував польським колегам за плідну співпрацю та наголосив усім працівникам, які отримали відповідні дипломи по завершенню курсів, вдосконалювати набуті навики та навчати своїх колег у підрозділах. двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року відбулось урочисте відкриття пожежної частини в місті Монастириська Тернопільської області. У урочистостях взяли участь перший заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Микола Головач, перший заступник голови Тернопільської обласної ради Сергій Тарашевський, особовий склад територіального управління М Н С, начальник управління Держтехногенбезпеки, полковник служби цивільного захисту Борис Береза, представники місцевої влади, ветерани та пенсіонери пожежної охорони. Під час урочистої церемонії відкриття перший заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Микола Головач висловив свої вітання, подякував усім рятувальникам за їхню важку і самовіддану працю та вручив особовому складу ключі від нового пожежного автомобіля.
Схиляю голову перед офіцерським, рядовим, начальницьким складом територіального управління Ем Ен Ес, які працюють професійно при всіх надзвичайних ситуаціях. Зичу вам, щоб ніколи не було навіть загрози виникнення надзвичайної ситуації.
А начальника територіального управління М Н С в області генерал-майора служби цивільного захисту Євгена Лукавого нагородив почесною відзнакою Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та М Н С України орденом честі і слави.
Представники місцевої влади подарували рятувальникам човен та електрогенератор. Окрім того, найкращих працівників відзначили нагородами і грамотами від Тернопільської обласної адміністрації, обласної ради та територіального управління М Н С. Не обминули увагою жодного з тих, хто приклав багато зусиль і часу, щоб сьогодні у Монастириському районі була нова пожежно-рятувальна частина.
Тут на місці, ви пам'ятаєте ще три роки назад, яка була будівля. Або, може, пам'ятаєте і три місяці назад, яка вона була, і навіть, напевно, тиждень або ще вчора. Я дуже вдячний, вдячний тому особовому складу, який своїми руками, без сторонніх організацій, без сторонньої людини, яка би могла тут працювати, вони зробили чудо. Вони побудували пожежне депо. Я дякую всім меценатам, хто приложився до того, щоб ця будівля була побудована.
Також відрадно й те, що сьогодні працівники нової пожежно-рятувальної частини забезпечені просторими кабінетами, зручним караульним приміщенням, ремпостом та іншими приміщеннями. Для бійців пожежно-рятувальної служби створено всі умови для тренування, служби та відпочинку, що безумовно здатне суттєво підвищити боєздатність підрозділу. На завершення заходу священнослужителі освятили усі приміщення новобудови.